двадцять сьоме вересня – Воздвиження Чесного Хреста. Історія свята, традиції, прикмети. Щорічно двадцять сьомого вересня православні українці відзначають свято Здвиження, повна назва якого – Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господнього. Це дванадцяте свято, тобто одне з дванадцяти найважливіших церковних свят року. Історія свята. У цей день відбулось дві важливих для християн події. У триста двадцять шостому році в Єрусалимі був знайдений той самий хрест, на якому розіп'яли Ісуса. А друга подія – це повернення цього хреста з Персії до Єрусалиму. У сьомому столітті грецький імператор повернув його після незаконного привласнення. Ці дві події поєднує один спільний жест. Хрест підіймали перед народом, здвигали. За легендою, хрест було знайдено прямо перед Великоднем, тож раніше свято Здвиження відзначали одразу після цього світлого свята Воскресіння. Згодом святкування перенесли на чотирнадцяте вересня за старим стилем календаря. Тепер ця дата рівноцінна двадцять сьоме вересня, коли святкується Здвиження. Народне трактування. У народі це свято називають коротко Здвиженням, і трактування його значення також значно простіше. Земля движеться, ближче до зими. Настають холодні дні, а птахи відлітають до вирію. До речі, мало хто знає, але до вирію за легендами вирушають не лише птахи, але й змії. Традиції Здвиження. У всіх церквах в цей день відбуваються урочисті заходи, віряни відвідують службу. Щодо святкової трапези у цей день потрібно згадати про Христа, його розп'яття і смерть, тож нескладно здогадатись, що на Здвиження слід дотримуватись суворого посту. Не можна їсти страви тваринного походження, навіть молочні продукти і рибу. А їжу слід готувати виключно на рослинній основі. В основному на столі у цей день була капуста з олією, різні коренеплоди. Якраз у розпалі була заготівля засоленої чи квашеної капусти. Готували її у великих об'ємах, то щоб не втомлюватись, збирались до роботи разом, співаючи, розважаючи одне одного. Вважалось, що якщо дівчина збирається на такі спільні посиденьки і промовить про себе спеціальні слова, то зустріне по дорозі хлопця, якого їй заготувала доля. На Здвиження вважалось поганою прикметою планувати чи починати якісь серйозні і важливі справи, оскільки існувала прикмета, що на них чекає невдале завершення. У ліс застерігали йти не лише через змій, але й через ведмедів. Ті також майструють собі місце для зимової сплячки і можуть напасти на людину, якщо та їх потурбує. Інше, більш магічне трактування, ніби у цей день оглядає своє володіння лісовик, і йому краще було не траплятись на очі, щоб він не розпорядився твоєю долею на свій лад.
Народні прикмети. Як птахи дружньо відлітають у вирій, то слід чекати суворої зими. Павутиння стелиться повсюдно до тепла, а мало павутиння до сухої осені. Добре вродить щавель – це на теплу зиму. Гуси летять високо, значить осінь буде тривалою. Гуси свійські тримають дзьоби в пір'ї перед заморозками.